За рік роботи через цей пункт тимчасового прийому переселенців пройшли майже чотириста людей. Зараз їх тут близько півсотні. З цього пункту розпочали знайомство з системою надання допомоги переселенцям представники міжфракційного депутатського об'єднання В П О України. Люди охоче розповідають про умови проживання у закладі.
Все хорошо, кормят три раза в день. Условия хорошие, и санузел есть, и стиральная машинка. Ну, все для, даже есть прачка, тут вышел, хочешь, например, крупные вещи какие-то постирать, все, все, все условия.
Микроволновка, електрочайники. Душеві працюють, можете купатися з утра до вечора. Стиральні машинки працюють.
У закладі працює пересувний пункт центру «Віза». Тут людям допомагають оформлювати допомогу та пільги, документи на втрачене майно, залучають до міської комплексної послуги «Я ветеран». Загалом надається понад півтисячі різноманітних послуг. Ще одна новація, якою користуються В П О у Кривому Розі – електронна гостьова картка криворіжця. Через неї люди отримують міжнародну гуманітарну допомогу. Голова Ради оборони Кривого Рогу пояснює парламентарям переваги такого електронного обліку.
Дає можливим міжнародним організаціям, коли вони хочуть працювати з окремими категоріями, ну, бути впевненими, що в Кривому Розі все добре, тому вони кажуть, куди вони повезуть допомогу, туди, де все добре. Да? От смисл в цьому, це смисл видача категорійності.
Нардепам демонструють, як працює гостьова картка криворіжця.
Відбувається друк, є можливість як з друком, є можливість як без друку. Ну, сьогодні, щоб було зрозуміло, людина бачить, що вона отримала, її номер картки і в подальшому отримує фактично допомогу.
Наступний пункт – Народний дім. Сюди переселенці потрапляють передусім. І ті, хто відвідує наше місто транзитом, і ті, хто знаходить тут прихисток. Продукти, одяг, медична і психологічна допомога, консультаційні послуги – усе зосереджено в одному місці.
Тут ми бачимо багато чого позитивного. Я сам був міським головою більше десяти років. Знаю, як це стикатися з проблемами, коли ти до них, може, не готовий, тому що є така ситуація. Але сьогодні вже в парламенті ми хочемо почути органи місцевого самоврядування, від них пропозиції, бо ну, рік війни пройшов. Мабуть, ситуація трошки помінялася, мабуть, і закони треба змінювати.
Серед тих, хто знайшов прихисток у нашому місті – маріупольці. Їх у центрі допомоги «Я Маріуполь» зареєстровано півтори тисячі. Цей проєкт реалізований у співпраці з владою Кривого Рогу.
Дуже важливий напрямок – це рекрут. Ми шукаємо роботу для наших маріупольців, працевлаштовуємо. Якщо казати, ну, статистично, то вже наразі понад сімдесят відсотків маріупольців, котрі бажали працевлаштуватися, ми працевлаштували на підприємства в Криворіжжі.
У центрі «Я Маріуполь» щодня багато дорослих і дітей. Для маленьких маріупольців окремі інтеграційні проєкти.
У нас є дуже цікавий проєкт «Школа майбутнього першачка» з департаментом освіти і початкової заклади освіти. Ми навчаємо і готуємо наших майбутніх першачків маріупольських до першого класу.
Депутати ознайомилися із роботою Центру адмінпослуг «Віза». Для зручності людей тут використовують мобільні офіси та мобільні кейси. За даними Мінцифри, Кривий Ріг – лідер серед міст Дніпропетровської області у наданні адміністративних послуг переселенцям. У криворіжців є свої побажання до нардепів щодо розширення існуючих послуг.
Надо, щоб ви, як народні депутати, прийняли доповнення до закону про те, щоб і ЦНАПам, і РАЦам ЦНАПів дали ті повноваження, як і ЗАГСам, щоб ми могли за день реєструвати шлюби. Така потреба є, така потреба є, люди є, особливо йдуть час військові і жінки, які реєструють шлюби.
Надішліть, я
Наш, наш ЦНАП видає такі, також у нас вісім паспортних офісів, ми видаємо паспорта зараз, от ми обслуговуємо військових, за три дні триста чоловік.
зареєструю.
Міжфракційне депутатське об'єднання В П О України створене місяць тому. Серед двадцяти п'яти народних депутатів є й переселенці з дві тисячі чотирнадцятого року. Потреби переселенців вивчають у різних регіонах України.
Ми знаємо, що місто Кривий Ріг – це друге місто в вашій області по кількості внутрішньо переміщених осіб. У нас була інформація до сьогодні, що це біля шістдесяти п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні ми дізналися, що це майже дев'яносто тисяч.
Одне із проблемних питань, яке депутати почули від переселенців у регіонах – надання житла. У Кривому Розі воно вирішувалось від самого початку повномасштабного вторгнення.
Поруч з Народним домом були відкриті шелтери на базі дитячих садочків та шкіл для тимчасового перебування в Кривому Розі тих В П О, які ну, не планують надовго залишитися, а проходять транзитом. Для тих, хто хотів залишитися в місті, було підготовлено вісімдесят шість шелтерів в школах, дитячих садочках та гуртожитках. Ще раз підкреслю, що для всіх, хто живе у комунальних шелтерах, місто надає щоденно триразове безкоштовне харчування. Воно забезпечується за рахунок міського бюджету. За рік послуги з проживання та харчування у шелтерах отримало біля сімдесяти тисяч В П О. Тобто у нас через шелтери пройшло сімдесят тисяч на рік. Всі наші шелтери забезпечені генераторами, запасами питної води та продуктів.
Кривий Ріг прийняв також органи влади з Херсонської області. Місто надало приміщення для підрозділів Херсонської О Д А, Херсонської та Каховської міських адміністрацій, двох райдержадміністрацій та шести О Т Г. Кривий Ріг став домівкою для двох вишів – Донецькому юридичному інституту М В С України та Донецькому національному університету економіки та торгівлі були надані приміщення, створені умови для продовження навчального процесу. Народні депутати високо оцінили організацію системи підтримки В П О у Кривому Розі та подякували голові ради за оборону міста.
Коли почалася повномасштабна агресія, я евакуював в лапках свою сім'ю, дружину, маленьку дитину саме в Кривий Ріг двадцять шостого Лютого двадцять другого року по, по, по друге травня моя сім'я була тут, я теж час від часу був тут. І дійсно я хочу подякувати місцевій владі за те, що дійсно в період, коли було найважче, я на свої власні очі бачив, що місто працює, комунальні служби працюють. Дійсно була проведена така мобілізація всіх ресурсів, і дійсно місто, місто вистояло, місто пережило ці важкі часи. За це я вам дякую.
Дякую, Олександр Юрійович, вашому обличчю і всім, всій вашій команді за цю організацію, за допомогу внутрішньо переміщеним особам. Це я точно знаю, тому що мій округ Солонський, і він найближче наближений до вашого міста. Це сто вісімдесят четвертий. Знаю, як ви зустрічали наших людей в перші дні окупації, знаю, як підтримуєте і підтримували. І зараз підтримуєте, тому від себе хочу точно сказати дякую і маю надію, в подальшому ми обов'язково всі разом це відновимо всю нашу країну.
На засіданні були розглянуті основні напрямки роботи з новими криворіжцями та питання щодо внесення змін до законодавства України у сфері будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб. Іван Проводов, Валерій Кожухар, Юлія Вітряк, Олег Каплій, Владислав Талалай. Цей день.